Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це 49-й випуск каналу. Мова буде йти про коригування проєктної документації. Чому тільки дещо? Адже тема надто об'ємна і різнопланова, але нормативно виписана не дуже. Тому тільки те, що вдалося знайти, і те, про що не було сказано у випуску номер 42. Законодавство визначення терміну коригування не містить. Хоча в останній час залюбки використовує його, одночасно доповнюючи і розширюючи сферу застосування цього терміну. Про це трохи далі. Визначення терміну коригування міститься у порядку розроблення проектної документації на будівництво. Там зазначено, що коригування проектної документації – це внесення змін до затвердженого, в дужках схваленого, проекту будівництва на підставі завдання на коригування, яке ідентичне завданню на проектування. Тобто для назви процедури внесення змін до проектної документації з чиєїсь легкої руки введено спеціальну чи окрему назву коригування. Ну і хай буде, десь навіть приємно. Але у цьому, здавалося б, простому, як апельсин, визначенні потрібно розставити певні акценти. Дивіться, йдеться про коригування проектної документації, яка в загальному випадку може включати три стадії: схвалювальну ескіз або ТОТР, затверджувальну проект або частина робочого проекту і робочу документацію, яка не затверджується і не схвалюється, а виконується на підставі затвердженої стадії проектної документації, тобто проекту, відповідно до державного стандарту, основні вимоги до проектної та робочої документації. А тому термін коригування до робочої документації не може бути застосований. Зміни до робочої документації вносяться відповідно до розділу 8 зазначеного вище стандарту. Далі. У разі розроблення і схвалення стадії ескіз або ТОТР, коригуванню стадії проект, як правило, передує внесення змін до схвалювальної стадії. Бо згідно з тим же порядком розроблення проектної документації, це пункт 13.1, проектні рішення, передбачені проектною документацією на стадії, що підлягає затвердженню, мають відповідати проектним рішенням, що були схвалені на попередніх стадіях проектування, тобто ескізному проекту ТО4.
Як бути? У визначенні у дужках вказано про схвалений, але проект. А проект не схвалюється, затверджується. Подібна конструкція зустрічається і у порядку затвердження проєктів будівництва, де зазначено, що зміни до затверджених, а в дужках знову ж таки схвалених проєктів будівництва вносяться на підставі завдання на проєктування. І що схвалення та перезатвердження проєктів будівництва здійснюються у порядку, встановленому для їх затвердження, а значить і схвалення. Ну, от та ситуація, коли не можна бути закінченим бюрократом чи формалістом. Очевидно, що під словом «проект» у цих визначеннях розуміється проектна документація стадії ескіз, ТЕО, ТЕР та проект або робочий проект, точніше його затверджувальна частина. Звичайно, схвалювальна стадія підлягає коригуванню. Скажу більше, схвалювальна стадія може не тільки коригуватися, а й розроблятися з нуля. Це коли замовник на якомусь етапі вирішив, що йому краще далі буде проєктувати і будувати за чергами. Тоді він має розробити і схвалити стадію ескіз або ТО-ТЕР, у якій виділити ці черги. Ситуацій може бути безліч. У випуску номер 42 вже говорилося, коли варто затверджувати проєкт, а коли простіше обійтися його доопрацюванням. Все залежить від обсягів коригування. На користь коригування затвердженого, але не запущеного у роботу проєкту, тобто такого, по якому не отримано дозвіл на виконання будівельних робіт, говорить лише та обставина, що відповідно до порядку проведення експертизи, експертизі підлягають проєктні рішення в частині, що не відповідає раніше затвердженому проєкту будівництва, експертиза якого вже проведена. Як правило, це відбувається у разі необхідності перерахунку вартості будівництва. Бо в інших випадках ідентифікація тієї частини, яка не відповідає раніше затвердженому проєкту, а значить результатом попередньої експертизи, неминуче призводить як мінімум до побіжного перегляду всього проєкту. Але все рівно це таке внутрішнє коригування, про яке знають тільки замовник, проєктувальник і експертна організація. Повідомляти орган Держархбудконтролю про це не потрібно. Проєкт, який буде подано для отримання дозволу на виконання будівельних робіт до органу Держархбудконтролю, все одно буде першим чи базовим, незважаючи на те, скільки доопрацювань чи коригувань він уже зазнав.
За своєю природою коригування може бути ініціативним або вимушеним. З ініціативним все зрозуміло. У замовника у процесі виконання будівельних робіт з'явилися нові ідеї, як і непереборне бажання реалізувати їх негайно. Тоді він складає, з проєктувальником, звісно, завдання на коригування, ну і далі як у порядку розроблення проєктної документації. Вимушеним коригування буває двох типів. Звісно, в обох випадках це не дуже приємно. У першому, коли з'ясується, що в проєкті все-таки допущені помилки, і їх необхідно усувати. Будівельні роботи в такому випадку, як правило, зупиняються, хочеш не хочеш, треба коригувати, лише після цього роботи будуть відновлені. До цієї ситуації слід, мабуть, віднести і таку ситуацію, коли під час контрольних заходів з'ясується, що замовник прийняв від проєктувальника проєктну документацію, яка не відповідає нормативним актам, чинним на дату її передачі. Така вимога встановлена порядком розроблення проєктної документації, це пункт 15.5. У цьому випадку коригування теж невідворотне, бачили очі, що купляли. Другий випадок більш цікавий, з елементами детективу або хто кого по-народному перехитрить. Знову ж таки, порядок проєктування встановлює вимогу щодо коригування проєкту у процесі виконання будівельних робіт, якщо це зумовлено підвищенням у нових нормативних актах певних вимог безпеки. Але тільки у ситуації, коли не буде дотримано визначену проєктом тривалість будівництва. Правда, і там є певні нюанси, про які говорилося у випуску номер 28. Але як у випадку вимушеного коригування, а тим паче ініціативного, під час процесу приходить апетит. Що його може вгамувати? Або чим обмежуються рамки коригування? Найскоріша відповідь – вихідними даними, містобудівними умовами, обмеженнями, технічними умовами. Я вас прошу. До всіх них можуть бути внесені зміни, а завдання на коригування взагалі складається по-новому. Так що обмежень немає? Ні, дещо є, але наскільки воно дієве, давайте подивимося. Першою засторогою виступає назва об'єкта будівництва, яка, згідно з восьмим пунктом порядку розроблення проєктної документації, має не змінюватись на всіх стадіях проєктування та відображати вид будівництва і його місце розташування.
Як на мене, норма дуже вже жорстка і створює чимало труднощів у разі перепрофілювання об'єкта у процесі будівництва. Те, що має бути зафіксована історія зміни назви, безперечно. Але щоб категорично не змінювати, ну, гадаю, перебір. До речі, щодо місця розташування. У більшості випадків це адреса. Стаття 26.3 прим. Закону України про регулювання містобудівної діяльності говорить, що адресою об'єкта нерухомого майна є унікальна структурована сукупність реквізитів, що використовується для ідентифікації об'єкта та визначення місця його розташування на місцевості. Але віднедавна, згідно, наприклад, із статтею 37 того ж закону, у разі, якщо коригування проектної документації може вплинути на визначення адреси об'єкта нового будівництва, у тому числі зміна місця розташування об'єкта, у повідомленні, яке направляється до органу Держархбудконтролю, зазначається про необхідність коригування адреси. То як же не змінювати назву об'єкта будівництва, якщо змінилось його місце розташування? Є приклади й іншого штибу. Свого часу на прийняття в експлуатацію було подано об'єкт з прозаїчною назвою «Чотирьохповерховий житловий будинок». Але на доданому фото був зображений п'ятиповерховий будинок. Після невеликого шоку з'ясувалося, що коригування проекту відбулося у встановленому порядку. А оскільки назву об'єкта будівництва змінювати не можна, то її і не змінювали. Замовника це влаштовувало. А вимоги, що назва об'єкта будівництва має містити кількість поверхів, немає. Пиши, що хочеш. Що, до речі, нерідко і робиться, перетворюючи назву об'єкта будівництва в якийсь каламбур. Ось недавнє, що трапилося на очі. Робоча документація, а де проект, цікаво. Підключення додаткового конденсатору до існуючої системи компресорного цеху птахофабрики. Не стану коментувати, це випуск номер 2. Зауважу лише, що це скоріше технічне переоснащення, але його, як відомо, вже немає. Тому стверджувати категорично, що назва об'єкта будівництва може обмежувати обсяги коригування, якось не приходиться. Реальні обмеження щодо коригування проектної документації встановлені віднедавна новою частиною 12 статті 31 Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Стосується вона майбутніх зареєстрованих об'єктів нерухомості.
Звучить це так. У разі державної реєстрації спеціального майнового права або обтяження речових прав на користь осіб, які сплатили частково ціну майбутнього об'єкта нерухомості, коригування проектної документації на будівництво здійснюється за згодою відповідної особи, якщо таке коригування стосується, зокрема. Далі йде перелік випадків, серед них такі: зміна функціонального призначення об'єкта, зменшення площі технічного поверху, даху, підвалу, інших допоміжних приміщень, але якщо це більш як на 5%, зниження показників та або класу енергетичної ефективності об'єкта будівництва, зміни кількості поверхів об'єкта будівництва, зміни загальної площі майбутнього об'єкта нерухомості, визначеної затвердженою проектною документацією на будівництво на 10% і більше. Ну і деякі інші. Не знаю, чи прогнозувалися авторами цих новел можливі шляхи чи способи їх застосування. Зважаючи на неабияку креативність вітчизняних виконавців, не здивуюся, якщо деякі із встановлених обмежень будуть використані як аргументація певних відхилень від проєкту при прийнятті в експлуатацію. Не буду підказувати, час і практика не забаряться. Резюмуючи, важко сказати, чи можна і чи потрібно у який спосіб обмежувати обсяги коригування проекту будівництва. Головна вимога тут та, щоб проект об'єкта будівництва відповідав містобудівній документації, тобто виданим містобудівним умовам і обмеженням і технічним умовам, у тому числі зміненим. Якщо, наприклад, введену в експлуатацію виробничу будівлю можна реконструювати у житловий будинок, а приклади не поодинокі, то чому це не можна зробити шляхом коригування проекту у процесі будівництва, якщо таке рішення для замовника стало очевидним? Можливо, чергова містобудівна реформа дасть відповідь. А поки до наступної зустрічі.